В ніч на 5 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські війська дронами та артилерією вночі обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині, повідомили в ОВА. Поранення отримали двоє людей. Уночі сили ППО збили всі 24 ударні дрони «Шахед» у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській і Дніпропетровській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1180 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 584 тисячі 90 військовослужбовців.
Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ має нагоду поспілкуватися із зенітниками 1129-го зенітно-ракетного Білоцерківського полку.
Є пуск по першому каналу. Є зближення з ціллю, є влучання. Ціль знищено.
Перед зі мною ви бачите Степанич, командир розрахунку, пан Микола, заступник командира розрахунку, а ось тут уже машина, на якій ви воюєте.
Оса. Оса, польська оса. Це те, що нам вже передали наші партнери з-за кордону. Це польська оса, ОСА П, модернізована.
А чим польська відрізняється від радянської?
В неї вже трошки поміняли некоторі блоки. Поміняли блок виявлення, візуальне виявлення цілі і замінили на некоторих блоках, поставили вже мікросхеми.
Угу. Саме екіпаж тут складається з 5 людей. Наскільки я знаю, командир розрахунку всіма командує.
Так.
Заступник командира розрахунку.
Допомагає командуванню.
Перший помічник командира, взірець для солдата.
Да, значить, в мене розрахунок. Це заступник командира, оператор кругового обзору і оператор дальності, і механік-водитель. Тобто механік-водитель це обслуговує все повністю, всю бойову машину, механіку, все це, за моторами слідкує, за маслами, за все. І оператори всі допомагають, ну, ми разом обслуговуємо електронну частину, ну, все повністю. В принципі, ми все робимо всі разом все одно. Це, блін, колектив, тобто спустило колесо, всі встали, всі зробили. Надо заправити, всі пішли, всі разом. Тобто, ну, нема такого, ти робиш те, те, те.
Нема такого, що саме приємне натиснути на спуск і стрілять, це одна людина.
Це ось, це у нього, да.
О, це найкрутіше. <laughs>
Тобто я йому кажу, а він вже, звичайно, ну, ми отримуємо команду. Коли нам вже сказали, що це Що це наша ціль, то все, тоді вже.
Ну, я звернув увагу, у вас на тій стороні борта, ми потім підзнімемо, там розмальовано досить таки непогано. Багато роботи у вас, багато влучань.
Я должен сказати, що це небагато. От якби було більше зброї, то там би було б, мабуть, вже весь борт, мабуть, я не знаю.
А які влучання? От прям зберігаєш відео на телефоні біля серця і от найбільш пам'ятні. Є таке якесь з історії?
Дві цілі однієї ракети.
Так, у нас є, да, рекорд.
Ого.
Да, ми два безпілотника збили однією ракетою. Це було, звісно.
Вогонь! Дайте вектор! Азимут! Пуск по першому каналу. Я пуск по першому. Є сход, захват, середній луч. Узкий луч, помеха К3. Є зближення з ціллю, є влучання, ціль знищено.
Нас збили. Ну, це там всі просто там.
А як це можливо?
Видно, йшло два безпілотника йшли, видно, один йшов наводчик, а другий йшов ретранслятором. Вони просто, видно, йшли десь на якусь точку. Ну, ми їх засікли і збили таким чином. Два ряд поруч, десь, може, метрів 10 там що.
Це тому що ЗКР, ця зенітна керована ракета, вона розлітається шрапнелю, да, і там накриває.
Да, да, не радіо
До 200 метрів у неї осколочно фугасний метод враження.
по 50.
Угу.
Все, більше не там бачу.
Взагалі, ОСА ж вона досить, ну, наскільки там до 15 кілометрів дальність, да, її ураження?
10, 10 200. 10 200. Да.
І висота там нормальна, так.
5 до 5 кілометрів, да. Ми бачимо цілі візуально, бачимо цілі за 14 кілометрів. За 14 кілометрів ми ще не...
Візуально?
Да, візуально.
Це в оптику прям.
В оптику ми прямо бачимо, що там, блін, ну, це дуже, дуже великий плюс цієї машини, що в оптику ми можемо от іменно побачити, що це ціль, все є, вона і можемо привезти, ну, дочекатися або, наоборот, до неї ближче під'їхати. Були такі практики, що не достаємо і все, не достаємо, і ми вперед їдемо, поки це не зайде до там скільки, а він по колу літає там 10 кілометрів, мало, ближче, там 9, давай ще трошки, ну давай, ще, 8, вогонь. <laughs> Це було, да, навіть таке, що ганяємося за ними там по полям. Ночі теж отлично працюємо.
Да, нічних тут.
Да, нічний прибор ночного бачення дуже хороше.
Навіть тип цілі гарно видно. Можна відрізнити залу від Орлана, від Суперкама.
Да.
Тобто
Дуже, дуже хочеться їх збивати як можна більше, щоб воно менше цього було добра. Дадуть, ми з удовольствием. Ми просто, я ж кажу, заряджені. Ну, настрій у нас бойовий. Тобто хочемо їх Було б чим, та й все.
Як ставитися, от зараз є відео, де FPV-шки розбирають крила, де як підіймається в повітря, піддіває, де вже є відео, де літають із дробовика, з повітря стріляють.
Ну да, ну тут так не політаєш. Там я согласен, це всі методи ефективні. Дуже прикольно, коли так роблять. Я тільки плюс, да.
Все добре.
Саме головне, щоб воно було дієве, щоб їх було як можна менше, да і все. Бо це ж таки все впирається в економіку, опять же. Ціна питання. Тобто, чим їх менше, тим їм більше грошей треба тратити, а їм на все ж треба тратити. Тобто, збивати як можна більше, та і все. Ну, всі методи тут підуть. Якби воно тільки працювало.
Саме так.
А Мавік зіб'єте осою?
Та ми можемо все збити, просто, ну, ефективність.
Ні, тобто не ефективно, а теоретично він може захопити цілі і бахнути Мавік.
Ефективність, да. Ну, він маленький, звісно. Ну, ні, ну, птах, да, кстати,
Чому він навіть здорову птицю ловить?
Ловить птаха?
там ми брали там, ні, ну, птаха ні, а брали цей косяк брали на АЕС брали.
Має.
Кажу, щось летить, наче крило якесь, ну дуже велике. А потім дивлюся, це клин такий летить, ми на АЕС я взяв, який як. <laughs> Да. Це було таке даже, кажу, і ще ночі кажу, ого, кажу, давай тікаємо сюди. Ми ж як одробимо, зразу ж ховаємося, спеціально шукаємо, блін, міста.
Або робимо.
Бо этот, і зразу ж нам РЕБ каже, в вашому зоні пішли орлани, пішли, это, то есть вже починають шукати. Тільки ми, ну, отработали, зразу ж все, пішло. Этот, акуратно в вашій зоні, в вашій зоні, в вашій зоні вже. Тобто зразу ж йдуть на пошуки. Тут треба дуже, да, дуже акуратно в цьому плані. Їхню авіацію видно, ну це вже розумієш, що це кілометрів 30.
Не достане.
Ні, 100% не достанемо, ну так, я видно, як вони кидають каби прямо так. Жалко, хочеться, блін, да, дивишся на це все, ну, не достанеш, то і навіть не намагаєшся. Ну, провести і так далі.
Тобто теоретично ворожий штурмовик, сушка 25, ви можете прям зробити.
Не знаю, чи буде нагода, вони не залітають. Раніше залітали, зараз вже не залітають так близько. Так що, ну, є така мрія побачити ворожу Су-25 на що і сказати пуск.
І там домалювати потім Су-25.
Ну, то, да.
От таке.
<laughs>
Захват середній луч. Вузький луч помеха К3. Є зближення з ціллю, є влучання, ціль знищено.
Цього року 1 серпня у православних вірян в Україні розпочався Успенський піст. Він триватиме 14 днів.
Цей піст є по строгості такий, як Великий піст. Чому? Тому що ми прославляємо Матінку Божу, та, яка нам привела на світ Ісуса Христа, та, яка є заступницею для всього християнського роду. Також в ці дні ми святкуємо перший спас – це 1 серпня, другий спас – це 6 серпня і третій спас – це 16 серпня.
15 серпня віряни святкують Успіння Матері Божої, а 6 серпня – Преображення Господнього, в народі Другий Спас, розповів настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан.
В цей день ми прославляємо Господа, той, який показав свою велику силу, славу і показав учням славу свою про те, що Він є дійсно Син Божий. А ми в цей день приносимо різні плоди, овочі, фрукти, які дякуємо Богу за те, що нива і цього року нам народила. Ми їх освячуємо, потім споживаємо, а то і беремо, потім жертвуємо всім тим, які не мають можливості освятити, для того, щоб подякувати Богу за ту велику милість благодіяння, яке Він дав в цьому році.
Преображення Господнє належить до переліку 12 найбільших християнських свят. Віряни йдуть до церкви та моляться за Україну.
На богослужіннях ми молимося за всіх українських воїнів, ми молимося за нашу перемогу, за те, щоб наша держава була сильною, економічно, Богом благословенною, і щоб наша перемога була найближчим часом. І всіх закликаю до молитви, на всіх закликаю Боже благословіння і твердості у вірі, і не покладаючи рук у праці для нашої перемоги. І нехай Господь благословить всіх нас і нашу Україну, українських воїнів.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.
Розпочнемо сьогодні з хороших новин. За матеріалами ДБР в управління АРМА передано, увага, 4 гелікоптери Мі-2 та 2 літаки Ан-2. Хто ж поділився з державою власністю? На початку цього року підозру у фінансуванні збройної агресії РФ отримали 9 підприємців, які володіють зареєстрованими в Криму аграрними фірмами. Слідство виявило, що вони вели бізнес на тимчасово окупованих територіях України та сплачували податки країні-агресору. За таке, до речі, загрожує 5-7 років в'язниці.
На підконтрольній території України фігуранти мали гелікоптери та літаки. Суд такий авіапарк арештував й убезпечив майно від спроб перереєстрації на підставних осіб. Наступний етап – це продаж літальних апаратів державою. Виручені кошти підуть на придбання військових облігацій. Вистоїмо і переможемо.
Понад 3 тисячі гривень штрафу. На Житомирщині діє заборона на вилов раків.
З 5 серпня у більшості областей України, в тому числі в Житомирській області, починається заборона на вилов раків у зв'язку з їх другою линькою. За порушення цієї заборони передбачено від адміністративної до кримінальної відповідальності. Крім того, порушнику доведеться компенсувати завдані державі збитки за один екземпляр рака 3332 гривні.
Линька – це заміна покриву тіла в рака. В цей період оновлюються зябра та органи травлення.
Зараз вводиться друга линька раків, оскільки рак росте, розвивається і скидає свою тверду оболонку тіла. В цей час він стає досить вразливим як для природних своїх ворогів, так і для вилову незаконного, тому що цей процес проходить не в норах, де він захищений, а на відкритих мілководних ділянках водойм.
Відповідно, заборона вводиться з метою збереження та збільшення популяції раків у водоймах області та України, каже начальник охорони водних біоресурсів Іван Бондарчук.
Це щорічна заборона, вводиться вона, почала вводитись, якщо не помиляюсь, десь з 18-19 року, тому що як і екологічна ситуація, так і незаконний вилов призвели до зменшення популяції раків, і з метою їх збільшення популяції почали вводитись такі заборони.
Заборона триватиме до 20 вересня. Після її закінчення раків можна ловити. Проте з певними обмеженнями, зазначив Іван Бондарчук.
Раки зараз забороняється виловлювати будь-яким способом, а після 20 вересня вже можна буде ловити раки однією раколовкою хапкою відкритого типу з діаметром не більше 70 сантиметрів. Також ручним збиранням з дотриманням добової норми не більше 30 екземплярів на добу.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
В Житомирі триває активна фаза вступної кампанії 2024 року. За цей час до Державного університету «Житомирська політехніка» надійшло понад 6 тисяч заяв абітурієнтів, в той час як ліцензований обсяг в університеті – 3 тисячі.
Так, якщо говорити в цілому, до нашого закладу на рівень бакалаврський подали близько 6300 заяв абітурієнти. Якщо говорити про географію цих вступників, то вона доволі таки широка.
Відповідно, більше ніж 900 закладів освіти представлені серед вступників, серед абітурієнтів до нашого університету. Якщо говорити про державне замовлення, то цьогоріч державне замовлення на рівень бакалаврату надано в кількості майже 450 місць до Державного університету Житомирська політехніка. В цілому ліцензований обсяг в університеті становить 3000 місць.
Відповідальний секретар приймальної комісії розповідає, що в цьому році до університету вступає велика кількість пільговиків, для яких на час вступної кампанії діє Центр інформаційної підтримки.
Взагалі доволі таки велика кількість осіб пільгових категорій вступають так якраз під час вступної кампанії. В університеті діє Центр інформаційної підтримки, який надає допомогу для абітурієнтів різних категорій. В тому числі якраз через цей центр проходили велика кількість осіб пільгових категорій, які мали підтвердити таку категорію через заклад освіти, тому що безпосередньо самостійно абітурієнт не має можливості додати пільгові документи до свого кабінету. Це виконувалося через приймальні комісії, через центри інформаційної підтримки. І дуже велика кількість таких абітурієнтів.
Серед спеціальностей, які мали найбільшу кількість заяв, Анатолій Дикий виділяє спеціальності напрямку IT та юридичного спрямування.
Якщо говорити про спеціальності, то великий спектр тих спеціальностей, які є в університеті, вони затребувані завжди, тобто на них подають абітурієнти. Є нові спеціальності, наприклад, це журналістика, яка також в цьому році дала свій такий позитивну динаміку. Відповідно, в університеті відкриті нові спеціальності: лісове господарство, агрономія. Тут також багато вступників було. Національна безпека, правоохоронна діяльність, IT-блок, юридичний блок, маркетинг, економіка.
Майбутня студентка університету Марія поділилася з нами, що вступила на бюджетній основі на свою омріяну спеціальність. Також абітурієнти розповідають, що обрали цей університет, адже він надає можливості для саморозвитку.
Я вступила на бюджетну форму навчання на 121-у інженерію програмного забезпечення. Я обрала інженерію програмного забезпечення просто через те, що дивлячись, оглядаючи всі доступні бюджетні форми, я знайшла інженерію програмного забезпечення, вона мене зацікавила, там було багато бюджетних місць, і в мене був хороший конкурсний бал, тому я подала і пройшла.
Одним із важливим для мене критерієм це були гуртки та можливості всередині університету розвиватися. Університет пропонує своїм студентам дуже багато різних гуртків, в яких вони можуть спробувати себе в нових для них заняттях та віднайти себе там, розвитися в них і, можливо, використовувати це в майбутньому.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу ФСБ, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари РФ по 6 регіонах України. У результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника ФСБ. Його особу уже встановлено Службою безпеки. За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації ППО та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів. Ще двоє агентів розвідували місця базування укріпрайонів та вогневих позицій важкої артилерії ЗСУ поблизу Покровська та Часового Яру. Їхній спільник збирав інформацію про місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового на Донеччині. Також серед російських агентів були двоє менеджерів та студент університету, які фіксували рух ешелонів ЗСУ у напрямку Східного фронту. Ще одним зрадником виявився екс-співробітник розформованої міліції, який звітував окупантам про наслідки атаки РФ на одну із гідроелектростанцій України. За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору ФСБ як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували зі своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У вівторок, 6 серпня, максимальна температура вдень плюс 24, вночі плюс 16, вологість повітря 50%, вітер південно-західний зі швидкістю 1,5 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, увечері можливий дощ.